Апостол Яків в 4 розділі, 6 вірш, сказав наступне: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Я хотів би сьогодні поговорити про найстрашніший гріх. Гріх, який називається гординя, гордість. Мій дід не був добрим. Напевно, я до ладу і не знаю, який він був. Мовчазний, розчищає сніг у дворі, несе на кухню відро з вугіллям, рубає дрова, чистить в сараї у корови, чеше кабана і розмовляє з ним, як із найкращим другом, а веде на луг теля або палить біля відкритої грубки, дивлячись на вогонь. І ще тільки ввечері він включав транзистор, щоб послухати погоду. Ось, мабуть, і все, що згадується. Ніякої розмови, ніяких обіймів. І це не лише зі мною. Так було з іншими онуками, навіть і зі своєю дружиною, з моєю бабусею, яку ми всі дуже любили. Він говорив якось коротко і дуже сухо. Коли бабуся злягла, дід мовчки відвів корову на м'ясокомбінат. До хати до бабусі не заходив. Жив у літній кухні, де й до цього жив вже не знаю скільки років. Але коли бабуся померла, коли у двір внесли та поставили на два табурети труну, дід вийшов зі столярки, де набрав у чисту наволочку дрібної сухої тирси, підійшов із цією подушкою до труни, нахилився, і я побачив, як він гірко плаче. Плакав і раптом заговорив зі своєю Наталкою. Щось казав їй, казав, казав, говорив. Її ще не було в труні, але він їй так довго і з риданнями щось розповідав.
На похороні та поминках мовчав, як кам'яний. Мовчав і згодом. А потім я привіз фотографії, фотографував похорон, щоб залишилася якась пам'ять. І дід із цими фотографіями розмовляв. Коли думав, що ми його не бачимо та не чуємо. Найчастіше ночами, вночі розмовляв безперервно. Ми не знали, як до цього ставитись. Ну, кохає людина, сумує. Час мав би допомогти, вилікувати. Ми відволікали, а він у такі хвилини відволікався і мовчки чекав, поки ми вийдемо, щоб знову з нею. Тільки зараз, коли я сам уже став дідом своїм онуком, що бачив тоді не просто велике кохання, раптом відкрилося нам, то була ще й величезна трагедія недомовленості, трагедія мовчання, трагедія невміння розмовляти. Трагедія чогось такого, що ми потім самі собі ніколи пробачити не можемо. Від чого розривається серце, коли вже нема сказати кому, а ти би хотів розказати, розповісти, пояснити. Гордість. Яка це безкрайна біда гордість? Найстрашніший гріх. Початок, основа, вузол всіх гріхів – гордість. Гріх, який примудряється жити навіть і у церкві, і в церковних людях, який сковує тебе, стискає твоє горло, заклеює скотчем твій рот. Тобі треба сказати, а ти мовчиш. Ти мовчки відвертаєшся і йдеш. Йдеш від проблеми, йдеш від друга, йдеш від закоханості, йдеш від кохання, йдеш від ганьби, йдеш від дружини, йдеш від дітей, внуків. Двоє людей, яким потрібно було лише розпочати розмову, повертаються один до одного спиною, віддаляються. І крижаний лід стає між ними. І потім вони плачуть ночами, коли ніхто не бачить і не чує, десятиліттями, а то і все життя. Майже без сну дід говорив зі своєю Наталкою ще півроку, поки сам не помер, ліг у землю поряд із нею.
Не знаю, що він розповідав їй, але зараз я розумію, як багато хорошого за прожиті вже 35 років я не сказав своїй дружині, нашим дітям, цього важливого, головного. Все якісь жарти, примовляння, легковажності, а час минає, годинник відбиває кожну хвилину. А їм, можливо, вже сьогодні і не потрібні мої слова. Не сказав, ну і не сказав, самі, мовляв, здогадуйтесь. Але здогади – це не те, зовсім не те, хоч про кохання, хоч про біль. Про все це треба говорити, не приховувати. Гордість. Гордість, вона не довкола тебе покриває, а тебе покриває, а потім довкола тебе все покриває темрявою. І добре, і погане. Гордість – це і є та сама темрява. Але не плутайте гордість із гідністю. Всі довкола кажуть, що якщо треба тебе кривдять, принижують, треба, мовляв, дотримуватися своєї гордості, не дозволяти себе топтати. Але тут не про це йдеться мова. Гідність – це гідність, вона має бути в кожному з нас. А ось гордість – це зовсім інше. Вона нікого не підносить, нікому не допомагає. Вона руйнує, спалює, очорнює твою душу. Можеш мовчати про своє таємне скільки хочеш, можеш сміятися і радіти на зло всім і всьому світові. Можеш до кінця днів не показувати своїх слабкостей, але одного разу Бог розтрощить тебе, хоч за життя, хоч після смерті, але Він розтрощить тебе. Тоді страшним болем стане те, що ти не сказав, ті, кого ти не обнімав, кого не пробачив і з ким не попрощався. Вселенським болем у твоєму серці все це відгукнеться. Ось що гордість робить із людиною. Вона веде його до пекла. Він плаче, кається, каже, розказує, каже, але уже буває пізно. Добре, якщо ще за життя може це все ти розказати.
Можеш ще поговорити, а якщо ні, благаю вас, говоріть, не накопичуйте в собі. Погане забудьте, гарне своє, гарне все віддайте. І день, коли добро з себе ти не віддав іншій, рідній чи чужій людині, ти прожив цей день даремно. Даремно. Темрява вкрала в тебе цей день. Він і там, і на небі, у книзі життя буде в тебе написаний чорними чорнилами цей день, коли ти не віддав своєї тепла і любові іншим. Просто відкрий свою в'язницю, впусти до неї світло. Відчуєш, як одразу стане тобі легше, радісне, щасливіше. Тобі і усім довкола на тебе, всі навколо тебе будуть посміхатися і відчувати це тепло. Допоможи собі і допоможи нам, Господи, в нашому житті. Апостол Яків, 4 розділ, 6 вірш. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Це написала одна людина, яка страждала від того, бо дуже любила спілкуватися з бабусею, з дідусем, але побачивши цю трагедію свого життя, життя дідуся, він вирішив написати про це. І воно сьогодні перекликається з нашим життям. Кожний із нас бачимо своє життя в цій розповіді. Кожний із нас розуміє, що таке є, коли до тебе відносяться з теплом, коли з тобою розмовляють. Розмовляти потрібно про все. Розповідати не потрібно все. Є таке, що не потрібно все розповідати. Але підтримувати, піднести людину, потішити її можна і потрібно. І тоді ти будеш відчувати, як сам Христос сказав, Бог дає благодать без міри. Коли ми її віддаємо, вона до нас приходить більше і більше і більше. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Нагадую вам, що в середу, 4 грудня, у нас ми прославляємо великомученицю Варвару. Цей день богослужіння о 8 годині вранці. В п'ятницю, 6 грудня, у нас святителя Миколая. Святителя Миколая, який робив дуже багато добра. І до цього, навіть відійшовши на небеса, пішовши на небеса, він сьогодні робить дуже багато добра. Тому і ми з вами наслідуємо його. В цей день богослужіння на Миколаю у нас о 6:45 перша святкова літургія, о 9 годині вранці друга святкова літургія. Слава Ісусу Христу!